Ваше завдання перекласти текст, який позаду мене, швидше, ніж я це зроблю. Рівень А два. Поїхали. Hello, my name is Ivan. Без is вважається помилка, тому що якщо немає дії в англійської мови, ніхто нічого не робить. Am, is, are треба вставляти обов'язково. Мені тридцять років. I am thirty years old. I am, I have помилка. thirty years old або thirty. thirty years помилка. I have four dogs and a cat. A cat. Без a вважається помилка. A – один з багатьох. В світі багато котів, в мене є один з них. A cat. My cat's name is Фунтик. Коротше, оцей Фунтик, можете замість нього підставити ім'я свого кота. I really like. I very like. Помилка. Лише really перед дією. I really like visiting. Love, like, hate, dislike. Після них вставляємо дію з закінченням ing. Герундій. Visiting. I really like visiting cinemas. They are more interesting than theaters. I. Хто говорить? I. I speak English. I speak in English. Помилка. I speak English very well. Чого не good? Бо good – це помилка. Good – це прикметник, який, яка, які. А well – це прислівник. Як?